Вітаю вас, дослідники мистецтва! У цьому випуску з вами, як завжди, кіт Муркутун, але трішки замерзший. І тому, щоб трішки зігрітися, ми поговоримо про мистецтво, яке знаходиться у найспекотнішому місці. Це не вулкан, це Єгипет. Єгипет розташований на північному сході Африки. Це земля, де майже не буває дощів, і тільки Ніл, який протікає через всю країну, давав воду. Протягом майже 4 тисячоліть розвивалось мистецтво Єгипту. Річка та сонце – ось головні дійові особи в єдиному просторі мистецтва Стародавнього Єгипту. Живопис, архітектура, скульптура, дрібна пластика – все призначалось для загробного життя. Смерть розумілась як благо до іншого життя і тому розглядалося як перехід у інше. Тому, крім мумій, у гробницю ставили скульптурний портрет померлого. Портрет повинен бути дуже схожим. Для цього ще у живої людини знімали маску. Так вперше в Єгипті зародилось мистецтво портрету. Карбована форма передачі людського образу, коли голова зображалась в профіль, торс у фас, ноги в профіль, і сьогодні досвідченому глядачеві здається неймовірно виразною. Портрет ідентифікувався за рахунок слова, тексту, який вписувався безпосередньо в статую. Художник і писар в Єгипті мали високий статус, але найвище соціальне становище займав цар, фараон. Провідним видом мистецтва в Єгипті була архітектура, всі інші види підкорялись їй, залежали від неї. Історію стародавнього Єгипту прийнято ділити на наступні основні етапи: додинастичний період, Стародавнє царство, Середнє царство, Нове царство та Пізнє царство. Архітектура стародавнього Єгипту представлена двома видами – поховальними спорудами і храмами. Перші поховальні споруди, масштаби гробниці, вкопані в кам'янистий ґрунт, над якими зводились невелике приміщення з цегли. Період Стародавнього царства – це час розквіту єгипетського мистецтва. Три знамениті піраміди Хеопса, Хефрена і Микерина. Хеопса відноситься до найвищої піраміди 142 метри, і вона є одним із семи чудес світу. Розквіт храмового будівництва відноситься до Нового царства. Храми Нового царства були колосальних розмірів і мали самостійне значення. Найзнаменитіший храм Нового царства – це Карнакський.
Вся суть стародавнього Єгипту вражає насамперед своєю монументальною статичністю. Зображення завмерло на століття у своїй незмінності. Вся скульптура розрахована на фронтальний огляд. Існують два типи зображення божественного сану – сидяча і стояча фігура. Не потрапляють під ці канони писарі, які зображаються, сидячи на землі у позі лотоса. Як правило, монархи зображались з оголеним торсом, одягненими в плісировану спідницю, на голові царська хустка. Всі монархи зображалися молодими, повними життєвих сил. Особливим різновидом царських скульптур були сфінкси – фантастичні образи левів з людськими головами, що передавали риси правлячого фараона. Заслуженою популярністю користується прославлений Великий Сфінкс, що піднімається близько нижнього пірамідного храму Хефрена. Його основу становить вапняна скеля, що нагадує фігуру лежачого лева. Висота сфінкса дорівнює 20 метрів, довжина 57 метрів. Обличчя сфінкса було пофарбовано у цегляний колір, смуги хустки в синій і червоний. Основний матеріал, з якого використовувалась скульптура – кам'яні тверді породи. Потрібно зауважити, що стародавня єгипетська скульптура не ставила завданням передачу характеру, настрою. Ці проблеми виникнуть і будуть вирішені набагато пізніше, в інші епохи. У Середньому царстві надзвичайно поширена дрібна пластика, виконана з дерева або теракоти. Скульптура Нового царства розвивається трьома шляхами: прагненням до гігантоманії, до вишуканості і декоративності, до життєвої реальності. Приплив багатств змінили умови побуті знаті, зросло прагнення до розкоші. Мистецтво стає пишним, декоративним, у ньому швидко ростуть реалістичні устремління. Живопис і рельєфи Стародавнього Єгипту грали не менш важливу роль в мистецтві Єгипту. Рельєфи і розписи рясно прикрашали стіни гробниць і храмів. На відміну від скульптури, рельєфи і живопис здатні до оповідань. На стінах зображали сцени сільських робіт, полювання, побуту царя і вельмож. Їх розташовували горизонтальними смугами з суворим дотриманням канону.
Ми простежили загальний шлях розвитку єгипетського мистецтва. І сьогодні, через тисячоліття, це мистецтво не перестає викликати величезний інтерес у нашої цивілізації. Культура стародавнього Єгипту надавала вплив на наступні епохи, а саме на культури Греції та Середньовіччя.